Так, трансляція йде. Друзі, усім привіт! Всіх вітаємо з наступаючим новим роком дві тисячі двадцять четвертим. Дасть Бог, цей рік буде переможним, і ми забудемо, забудемо оцю всю дроч, яка зараз відбувається. Шкода хлопців, шкода всіх, але нічого не зробиш. Дуже вам велике дякуємо за розіграш цього м'яса. Ось був розіграш. Зібрали велику суму коштів, в два рази більше, ніж того разу, ви вже могли бачити. Надіюсь, всі вже м'ясо забрали, всі, хто мали. О. А сьогодні ми вже будемо розігрувати саме ліхтарика. От вам Олексій розказував про ліхтарик. Фенікс, Відекс, Титаніум, Скіф. Не знаю, це треба вже в нього питати, він у нас в цьому крепкий спеціаліст. Сходили ми до нього, він гарно про них розповідає, всім може підсказати, який краще взяти, який для рибалки, який краще для побуту. Тому заходьте, друзі. Дуже великий вибір, як ви бачите, ось видно. Він завжди їх підвозить, тому, я думаю, варто вам завітати. А для тих, хто не має ліхтарика, зараз є можливість його виграти. Всі ви гарно пролайкали, шістдесят п'ять лайків, сорок вісім коментарів. Дуже окрема велика вам подяка, що не писали повторні коментарі. За це дуже дякуємо, тому що тепер нам легше перебрати. Я вроді прогорнув, ніякого повторного я тут не побачив. Фран, і тебе з прийдешнім, наступаючим. З прийдешнім, добре, буду, буду знати. Так, ну як зазвичай, ми завжди що робимо? Беремо, копіруємо нашу ссылочку. Он я вибрав теж он вам і цей, і русский, як то кажуть, сайт, перший попавшийся. От воно вже на сайті підтягує наше відео. Нажимаємо старт сорок вісім. Ага, треба авторизація. Все буде як тоді. Зараз будемо шукати безплатну програмку, яка допоможе нам в цьому розіграші. Навіть напишемо зараз тут Тому що пару раз можна провести, але потім воно буде просити, щоб ви авторизувались і заплатили. Тому шукаємо якусь безплатну. Вставляємо ссылочку. Є таке. Ого. Один раз. О, бачите, як воно пише? Максимальне кількість записів. От воно завжди пише, що один раз тільки можна зробити безплатно. Так, зараз ми тут роздуплимося, що де, куди і як. Ну давай, я хочу вже зробити конкурс. І що? Ну. Короче, виходимо. Щас знайдемо якийсь новий. Рандомайзер. Оцей ми вроді би того разу робили. Для визначення переможців. О, даже наш. Зараз побачимо, чи пропустить. Так, рандом. Опа, єсть. Перший у нас Юра Проф. Ліхтарик, ключове слово є, ліхтарик, гарний огляд і тест. Заходимо, дивимося. Шукаємо. Що в нього? Юра Проф має бути ось така фотографія, там навіть рибки плавають. Шукаємо і глянемо, чи він підписаний на наш канал. Докладніше. Юра Проф. Не бачу. Юра не відкрив свої підписки, тому, значить, що будемо шукати далі. Тому, Юра, вибачай, не відкриті підписки. Можливо, ми в цьому конкурсі не нагадали, але в кожному конкурсі за це нагадуємо. Йдемо далі. Марк пі джі п'ять ю і, короче. Ліхтар Videx круче. Ну, понятно, що Videx кращий ліхтарик. І взагалі Videx краще користуватися, і, як на мене, він теж по бюджету дешевший і тому подібного. Шукаємо ту бі ем ве. Да, бі ем ве ж в нього там? Да. Чи може не бі ем ве, зараз побачимо. Так легше орієнтуватися по фотографії, по машині. Так, є. Ні, Мерседес. О, в Марка все як чітко. Відкриті підписки, тепер шукаємо себе. Шукаємо.
Кричевичі є. Carp Drive. Need for Carp. І Файна компанія є. Все підписаний. Тому, Марк, можемо тебе привітати. Ти виграв ліхтарика. Ліхтарика ти можеш забрати в магазині Тихий Берег, але краще відпишись нам на інстаграм. Тут під кожним відео є сторінка інстаграма Файна компанія. Можеш туди відписатись. І тоді ми вже розберемося з тобою. Тому привітаємо переможця. Завжди чекайте конкурсів від нас та Олексія. Я думаю, конкурси ще будуть, а з початком сезону по-любому будуть конкурси. Тому що вже дві тисячі підписників. Дуже вам дякуємо, що ви з нами. О, будемо добивати нову цифру, але і будемо радувати вас конкурсами. Також не забувайте донатити. Під кожним відео у нас є реквізити, та сама карточка Монобанка, на яку можна скинути кошти хлопцям. Тому Марку ми зараз будемо відразу писати, що він переможець, і він з нами зв'яжеться. Віталій Гузуватий з прийдешнім новим роком. Добра всім та перемоги. Навзаєм, Віталій. Надіємося, що воно вже поскоріше закінчиться в цьому році. Тому всім дякую за увагу. Чекайте нових розіграшів.